Михайлу Ауріліку було лише вісімнадцять років, коли угорська влада примусово забрала його працювати на будівництво за сотні кілометрів від дому. Тоді юнаків із всієї Закарпатської області відвозили до таборів, де вони були безкоштовною робочою силою. На роботу хлопці відправляли під конвоєм. За весь період Другої світової війни через такі трудові табори, організовані угорцями, пройшло близько сімдесяти тисяч закарпатців. Очевидців цих подій майже не залишилось.
Я одержав бегівов. Це так називалася повістка. Ну, звичайно, як, як в армію, призов в армію. першого липня і мене прямо з робо-, з роб-, прийшли з повісткою, мене прямо з роботи забрали. Кожний день водили нас на е, будівництво е, військового аеродрому. Ну, все, звичайно, під, під конвоєм нас військові вели.
Ще донедавна ця сторінка історії краю була недосліджена. Та зараз, за допомогою Міжнародного фонду взаєморозуміння та толерантність, закарпатські історики змогли не лише отримати частину архівних документів про ці події, але й відзняти документальний фільм.
Це дуже маловідома сторінка історії, і тому нам потрібно було провести копіткі історико-краєзнавчі дослідження, з'ясувати обставини, бо до сих пір ми знали про це дуже в загальних рисах, що ж відбувалося. Але насправді в роки війни угорська влада залучала до примусових робіт близько сімдесяти тисяч мешканців Закарпаття. Це були безоплатні примусові роботи.
Документальний фільм – це лише частина проведеної роботи. Дослідники поставили за мету якомога ширше описати примусову працю на Закарпатті під час Другої світової війни. Вже написано ряд наукових праць на цю тему та розроблено детальний маршрут трудових таборів Закарпаття. Пізніше на основі опублікованих досліджень випустять книгу про експлуатацію закарпатців угорцями.
В такому обсязі
Один з напрямків цієї роботи є збереження історичної пам'яті про долю цих людей. І е, вже третій рік ми організовуємо і оголошуємо конкурс проєктів щодо збереження історичної пам'яті. Кожен рік він має, ці проєкти мають різні направлення.
Дослідницький проект майже завершено, однак залишилось ще багато невідомого.
Національного університету.
Наприклад, частина документів, що зберігаються в Берегівському архіві і стосуються трудових таборів, недоступні для істориків.